Тож, всім привіт! Сьогодні ми знову займатимемося пошуком комп'ютерів по різним темам на олх. У нас тут є отака штука, як ось ці всі категорії. Зараз ми подивимося, що кожна з цих категорій означає по традиції, чисто для того, щоб розуміти, що куди, бо я тут деякі так, знаєте, зашифрував, що хрін пойме, що там може бути. Перше в нас бомба-блочок. Це потужності блока живлення в цьому комп'ютері не буде вистачати на його комплектуючі, які стоять в ньому. Далі див-, дивні обої. Дивні обої — це просто дивні обої на робочому столі. Скам — це погані відгуки на продавця. Це в минулому випуску Бінго я забув одну тему, це негатив було, це повинно було бути продавець з червоними відгуками. Тобто ось це от та саме, просто тепер будемо знати, що це таке. Далі Кіба. Це комп, який буде мати bottleneck зі сторони процесору, тобто процесор буде набагато слабший, ніж відеокарта, і мені здається, що таких комп'ютерів не надто багато, але сподіваюсь, ми такий знайдемо, тому що нам треба цю тему закрити, як не як. Далі тваринки — це домашні тваринки, натхнення з минулого випуску Бінго. До речі, якщо хтось не бачив, можете подивитися, він на каналі висить, там, типу, що зараз тут справа, справа зверху з'явиться. Д десять тисяч плюс — це комп'ютер без відеокарти, вартість якого буде більше десяти тисяч гривень або десять тисяч гривень включно. Далі Антон.
Привіт, я Антон.
Антон — це продавець, повинен мати ім'я Антон. Ну, або як мінімум повинен підписаний бути на олх як Антон. Далі ді ді ар два, комп'ютер на ді ді ар два, блок живлення ви ікс, це ви ікс Aerocool блок живлення, саме якісний блок живлення, ставлю лайк. <laughs> Так що, якщо комп буде з ним, то закриваємо тему. еф ікс шість триста — це комп на еф ікс шість триста, компом не користуюсь. О, це от цікава штука насправді, тому що компом не користуюся, це нам треба читати опис оголошення. Тобто в оголошенні має бути, продавець має сказати, що він цим комп'ютером не користувався певний час або просто ним не користується. Тобто ось така дивна умовність, але для бінго піде. Далі селфі. Селфі — це, як вам відомо, на оголошеннях буває таке, що на моніторі лишається відображення продавця. Тож, якщо у нас буде відображення продавця на моніторі, то ми закриваємо цю тему. Плюс триста вісімдесят — це специфічна тема, тому що плюс триста вісімдесят — це номер, який буде в описі. Да, просто відкритий номер в описі. Stonks. Stonks — це взагалі збірка настільки хороша, що її можна купити прямо зараз і перепродати. От, така штука. Далі Львів, П К і отак от, дизлайк. Це я проти Львову нічого не маю, я сам з Львівської області, народ, мені можна. Так от, є у нас такий локальний мем про те, що у Львові немає хороших збірок. Ось ми його будемо підтверджувати. <laughs> Якщо у нас подається якась погана збірка з Львову, тобто там буде оголошення з Львову, тоді ми закриваємо цю тему. Зуб даю, це гарантія від продавця на олх. Тобто там має бути написано щось про гарантію. Як ми знаємо, на олх гарантія — це треба бути трошки тютю, щоб повестися на це, тому що ніякої гарантії тобі ніхто не дає. Після того, як ти отримаєш посилку після олх доставки, арівідерчі, ти більше не зможеш ніяк зв'язатися з продавцем, і він має повне право тебе не цей, не, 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 взагалі нічого тобі не, не відповідати. Він тобі віддав посилку, ти гроші заплатив, все по правилам. Not Stonks — це те саме, що Stonks, але комп, якийсь дуже поганий комп, коротше. Це просто загальна тема. Ну, мала бути тема хороший і поганий комп.
Так що, ну, в будь-якому випадку воно мало бути. Комп на природі — це просто фотографія компа в описі буде на природі. Колонки, дві колонки у нас дуже величезні. Ці колонки означає, що в комплекті з комп'ютером повинні йти колонки. Тобто, якщо там буде так написано, то теж закриваємо тему. Наліпка Logitech. Наліпка Logitech в мене там, до речі, є. Як не буде видно цього на, на відеоролику, насправді, але нічого, там є в мене наліпка Logitech. Я думаю, якщо наліпка Logitech буде на корпусі, теж закриваємо. чотири на три. Монітор чотири на три, все просто. Теж в комплекті йде монітор чотири на три. У нас сьогодні дуже багато в комплекті. ар ті екс двадцять шістдесят — це комп'ютер з ар ті екс двадцять шістдесят. Водянка до десяти тисяч, я думаю, пояснювати не треба. Пилозбірник. Пилозбірник — це комп'ютер, який не чистився від пилу перед тим, як фоткатись на олх. три терабайта плюс — це у нас має бути обсяг пам'яті на цьому комп'ютері більше, ніж три терабайта загалом. Да, до речі, по правилам. У нас є півтори години на те, щоб ось це от все якось знайти. У нас тем стало менше на одну полоску справа і одну полоску знизу. Тобто у нас тепер виходить не шість на шість тем, а п'ять на п'ять. Тобто двадцять п'ять тем замість тридцяти шести. Е, я думаю, що це, ці зміни йдуть нам на руку, тому що взагалі, типу, не буде набридати настільки швидко. Можу сказати, що тобі, постав цей лайк, підпишись на канал, будь ласка. І в телеграм-каналі, до речі, івент досі є. Да, івент, який включає в себе те, що ти можеш поділитися своїми найвдалішими та найневдалішими покупками, досі існує в нашому телеграм-каналі. Стрім по ньому буде незабаром, не знаю коли, але буде, коли там набереться достатня кількість коментарів. Так що переходь і пиши. Ну що, поїхали? Я включаю таймер. Ми починаємо. Все, пишемо ігровий комп'ютер. У нас є тут вже ігровий комп'ютер. Окей. Розпочинаємо шукати. Так, що у нас по темам? Бомба, блочок. Все, давайте шукати, давайте шукати. Ігровий комп'ютер. Не Львів, Артур, не Антон. Чому ти не Антон? Продам ігровий ПК, відеокарта ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти, блок живлення п'ятсот ватт, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, ес ес ді Kingston на один терабайт, процесор ай п'ять. Пилюки в тебе тут нема ніякої. Мені здається, що це перший комп, на якому у нас нічого таке і нема. Добре, йдемо далі. Системник ігровий ар ті екс тридцять шістдесят, комп'ютер, системний блок. сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Це може бути, до речі, у нас щось по типу е, компа, який можна перепродати, типу щось вигідне. Stonks маю на увазі, да? Це у нас заділ на Stonks. Е, Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, до речі, Zen три. Комп'ютер ще на гарантії від магазина з Тернополя. Куплений шістнадцятого третього, гарантія три роки, майже не використовувався, тому продається. Майже не використовувався. У нас перше бінго. Майже не використовувався, це означає, що комп'ютером не користуюсь. Так, і компом не користуюсь. Все, закриваємо. Прекрасно. Компом не користуюсь, є. Не ска-, це хороша збірка, але я би не сказав, що прямо наш насті. Прям, щоб аж вставити її в Stonks, я думаю, що це трішки не те. І тут немає такого, щоб процесор був сильнішим, тут немає тваринок, до речі. Чи є, може, тваринки? Ну, давайте подивимось тваринки ще. Ні, тваринок немає тут на фотографіях. Одне бінго вже є, це, це прекрасно просто. Я на краще сподіватися не міг. ай п'ять десять п'ятдесят. Нічого собі підсвітка. Ну да, в такий корпус ставити ай п'ять.
Що це? Що ти дивишся? Я не знаю, чи ви це бачите, що він дивиться взагалі? Що це таке? Це, забери нахер від мене це. ай п'ять дві тисячі чотириста і джі ті екс десять п'ятдесят. Взагалі це можна було б зарахувати за кіборга в теорії, тому що ай п'ять дві тисячі чотириста не витягує десять п'ятдесят, якщо ви хочете знати. В більшості ігор він не витягує. Наприклад, там, не знаю, умовний, ну, Warzone. Подивіться тести Warzone чи кей ес два, він не витягне цю відеокарту. Давайте половину поки кіборга закрию, тому що я не впевнений в тому, що це підходить, але ай п'ять дві тисячі чотириста з любим, з любою відеокартою взагалі це overkill, тому що, ну, процесор гамно. Бюджетний ігровий комп'ютер ай п'ять вісім гігабайт О З У, десять шістдесят. Що тут може бути? джі ті екс шістдесят шість гігабайт Pesto, майнерська відеокарта. До речі, майнерська відеокарта — це хороша тема для бінго ще одного, можете записати кудись. Продам бюджетний комп'ютер, встановлений Windows одинадцять, декілька ігор та офіс. Чудово підійде для навчання, роботи та ігор, встановлено чотирьохядерний процесор ай п'ять дві тисячі чотириста. Ні, ну якщо, якщо то був ще прикольчик, то це точно overkill, тому що закриваємо кіборг і це бінго. Так що да, десять шістдесят шість гігабайт взагалі, ну це вище неба, знаєте, це для цього процесора, так що все, це overkill точно. Продам ігровий комп'ютер, п'ятнадцять тисяч. ай сім тридцять сім сімдесят і джі ті екс шістдесят три гігабайти. Оперативна пам'ять снайпер. шістнадцять гігабайт, жорсткий диск один терабайт, ес ес ді двісті п'ятдесят шість, пишіть Viber, на дзвінки не відповідаю. Юрій Ромни, Сумська область. Ні, теж не підходить. Підходить! Пилозбірник! Бінго! Бінго. Ми закриваємо тему пилозбірник, тому що він не почищений від пилюки. <laughs> Ну, що тут очікувати, то? А? Добре, окей. М- мені подобається, поки те, як ми йдемо, у нас вже три теми закриті. За перші сім хвилин три теми закриті. Це, мені здається, аж занадто швидко ми рухаємося. Продам срочно комп'ютер ігровий шість тисяч. Ігровий комп'ютер шість тисяч. ай п'ять сорок шість шістдесят, десять п'ятдесят Ti. По бажанню можу віддати мишку та клавіатуру, тести, комп'ютер в гарному стані. Так, Артем, не Антон знову, не з Львова. Водянки в тебе тут немає. Пилюки, до речі, теж є. <laughs> Так що двічі пилозбірник, але у нас вже закрита ця тема. Новий ігровий ПК джі ді ді ар п'ять, шістнадцять гігабайт, сімсот гривень. Тягне всі забавки на різних налаштуваннях, в основному високі. До прикладу, джі ті ей п'ять літає на максималках Full ейч ді, в еф пі ес в районі сто двадцять. Взагалі хороший ПК, само собою чудово підійде для навчання та роботи. Можливий продаж комплекту з монітором, клавіатурою або мишкою. А де монітор? Ні, це Full ейч ді монітор, на жаль. На жаль, не чотири на три. Нам не підходить таке. Нам треба щось трешовіше. Все, окей, йдемо далі. Треба щось реально трешовіше. ар ікс чотириста сімдесят Ryzen. Хм, а це може бути щось навіть непогане, тому що ей ем чотири сокет все ж таки за шість тисяч п'ятсот гривень, навіть з відеокартою, це доволі непогано. Але я не думаю, що це можна прям перепродати. Aerocool ві ікс! Народ, Aerocool ві ікс, це бінго! Тому що в нас є тема бі жі ві ікс, яку я, відповідно, і закриваю. Так само криво, як зроблені ці блоки живлення. Нас тим часом, поки в нас донати, в нас пройшло перші десять хвилин.
Сіннамон п'ятдесят гривень трішки до нової відюхи.
І за десять хвилин у нас вже є чотири теми. Мені здається, а це не надто легко я вибрав випадково, а? Окей, давайте далі, тому що там ще двадцять одна тема досі лишилася. Відчуйте швидкість та емоції від гри з ігровим ПК. Давай я з тобою пограю в хованки і вийду нахер з цього оголошення. Але мені треба подивитися ще фотографії. Ні, на фотографіях, на жаль, тут нічого немає. вісімсот п'ятдесят гривень, це можливо ді ді ар два, до речі.
Це одинадцять п'ятдесят шість сокет? Я здивований, <laughs> якщо чесно, що це одинадцять п'ятдесят шість сокет, це вісімсот п'ятдесят гривень. Оце може бути ді ді ар два комп, до речі. Оця штука. Тут же чотириста п'ятдесят гривень, мені здається, він працює. Так, це точно ді ді ар два комп. Да, це точно ді ді ар два комп. Pentium чотири, Марія, Чернівці, окей. Pentium чотири, я думаю, що тут ні в кого сумнівів не викликає. Так що закриваємо цю тему, бінго. У нас вже п'ята тема і... Так, новий П К Львів, Сихівський новий П К Львів. Чуєте, Львів. Можливо, ми зараз закриємо тему. О, тут ще й наліпки є, але це наліпки Джокера, а не Logitech, на жаль. Ми не домахаємося ні до чого. Тут безкоштовна доставка до Львову до самого під'їзду. Не треба, будь ласка. Ну, взагалі, це не прям, щоби overprice, я б сказав. Так що, ну, це не те. Це в цілому ще не такий поганий комп, який може бути зі Львову. Ігровий блок до комп'ютера. Робочий зібраний блок для ігрового комп'ютера. Продається, бо зібрали новий. ай п'ять шість шістсот кей. Йоп, десять шістдесят шість гігабайт. Пилюки в тебе тут немірено, звісно, чоловіче, але... Ксас сімсот ват! Бомба-блочок? Ну, взагалі це не підходить під це, але можна вліпити. Why not? Давайте, чат, голосуйте, вліпимо це в бомба-блочок. Ну, Ксас у нас не кожен день попадається, повір. Нам треба було просто блок живлення, який трішки не підходить до, до комплектуючих, але я бачу, у нас дуже багато фанатів Ксасу в чаті, так що да, ми зараховуємо, і це бінго. Тому зараховуємо бомба-блочок. <laughs> Заслужений Ксас. Дякую, повелитель Ксас. Нам треба львівського Антона шукати, йомаю. Ні, ай сьомий комп'ютер з процом на базі архітектури. Блять, що? Трускавець, Львівська область. <laughs> Шанс на те, щоб закрити бінго. Давайте дивимося, що тут. ар ікс п'ятсот вісімдесят, ай сім на базі архітектури шістдесят чотирирозрядна оперсистема, блок живлення сімсот п'ятдесят, комп не хіба для ігор, підходить для будь-яких завдань від офісних програм до програмування. Рендеринг, графічний дизайн, багато іншого. Ціна нового біля п'ятдесят тисяч. Що, хто це написав? шість вісімсот кей? Я, з вашого дозволу, на, та пофіг на ваш дозвіл, я просто роблю ось так. Роблю ось так і роблю ось так. Два бінго за один комп, тому що це скам лютий. Це мені пофіг, що ми виходимо за правила, це гідно. Тому що це, це капець, ну це п'ятдесят тисяч новий комп це коштував. Коли ти його збирав? За палеоліту чи що? Коли ця відеокарта ще не вийшла, її тобі прислав Зевс? Все, ми, ми йдемо з цього компа. Ми йдемо з цього компа. Ігровий комп'ютер обміняю або продам. Мені треба перевірити. Nice повідомлення. Народ, це якщо ж... Я закрию Steam нахер, тому що готуєшко йоптить, написав такий чисто, бля. Там було селфі, де селфі було? Я аж почервонів з того всього. Я почервонів, тому що я, я, я кричу і я спотів. Це, це просто друг, не переживай за рахунок нього, чоловіче. Ми, до речі, так щось дуже пропустили, що у нас два бінго підряд, але це взагалі прикол, з одного оголошення два бінго. ка ес, джі ті ей п'ять. Так, чекай, я, я, і мені здається, я мав подивитися, що тут було відображення. Воно тут було хіба?
Три бінго. Ну це три бінго за одне оголошення. Народ, де ви ще таке побачите, як не на моїх стрімах? Щоб не пропускати стріми, переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі і підписуйтесь туди, будь ласка, чоловіч, там івенти, там стріми, там цікаво. Так що підпишись, будь ласка, зайди туди, я тебе прошу. Селфі. Все. Тепер ми можемо не шукати продавців на моніторах. Що вже в нас по ситуації, до речі? У нас вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять бінго. Тобто нам ще шістнадцять треба. шістнадцять пунктів тільки закрити виходить. Це бінго для чату, типу, чат мені відповів, що там селфі було. Так що дякую. Ігровий комп'ютер. Йдемо далі. Ігровий комп'ютер. Вау, скільки тут пилюки. Бляха, в нас сьогодні просто, ну просто жара якась на цю пилюку, я вам кажу. Вау, яка фотографія цікава. Це, знаєш, коли в сім'ї фотошопер є. ді ді ар чотири, Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, шістнадцять шістдесят Ti, вісімнадцять тисяч. Це забагато, насправді. два терабайта жорсткий диск, дві тисячі двісті. Ммм, не підходить. три терабайта плюс нам треба. Материнська плата, гігабайт. Ну, я би, в принципі, я не знаю. З натяжку вісімнадцять тисяч за шістнадцять шістдесят Ti, перепрошую, це надто до хрена. Тому це, я б сказав, це бінго. Добре, гіпотетично це бінго, тому що у нас є категорія Not Stonks, яку ми зараз перекреслюємо, і це бінго. Ну, типу, реально, вісімнадцять тисяч за комп на Ryzen п'ять дві тисячі шістсот і джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti коштує не вісімнадцять точно, тому е, Not Stonks у нас закривається. До речі, це Львівська область, знову таки. Доброго дня, любі друзі! Продаю комп'ютер, тому що хочу зібрати собі новий. Цей комп'ютер в гарному стані, працює ідеально. За далі можете в особисті повідомлення звернутися. Номер! Номер у нас. Не дзвоніть по ньому, будь ласка, я його на відео замажу, напевно. Але у нас бінго, тому що плюс триста вісімдесят це номер український, як не дивно починається на ці цифри. І ми закриваємо, так що бінго! Продам комп'ютер ігровий. ай три шість сто, плюс тисяча гривень. В комплекті комп'ютер, клавіатура, колонки та монітор Samsung. На жаль, це знову не чотири на три монітор. Колонки! Колонки в комплекті! Бінго! Це бінго, тому що у нас є комплекти в колонці. Все, колонки ми закрили. Прекрасно. Так що ар ікс п'ятсот сімдесят, ес ес ді п'ятсот дванадцять гігабайт плюс подарунок. Який підарунок ти нам підготував? Знову ай три шість сто, якщо потрібно, зніму відео роботи, можливо, доставка Євгеній, Житомир. Подарунок бездротова мишка джі триста чотири Logitech. Нормально, насправді. Нехай буде, ну нема, то нема, що, що зробиш? шістнадцять тисяч за ігровий ретро-комп'ютер. У нас тут взагалі чотири на три монітор по факту, да. чотири на три монітор. шістнадцять п'ятсот гривень. Народ, ви би купили таку штуку? Це, знаєте, настільки гідна штука, то насправді я би тут і поставив, що тут є чотири на три монітор. Тому що по факту він тут є. Відеокарти немає як такої. Ну, в цілому, та, але це вже буде надто, надто імбово. Давайте бінго чотири на три я зараховую, тому що це підходить. Відеокарти не зарахую, тому що це не то. <laughs> Це занадто багато скіпів. Я таке би не е, одобряв. Так що йдемо далі. Хрін поймеш, що ж тут. Монітор ел джі.
Б-б-б. Комп'ютер ігровий. Може тут є ар ті екс двадцять шістдесят, я цю... І ар ті екс двадцять шістдесят є! Бінго! Окей, ар ті екс двадцять шістдесят мені підходить. Це в нас е, біля чотири на три монітора. ар ті екс двадцять шістдесят. Закриваємо. Так що прекрасно. Мені здавалося, що може бути двадцять шістдесят. Згадав гамно, от і воно. Так що двадцять шістдесят закриває. Ну це не сказав, що прям дивні шпалери. Просто, знаєш, типу, за українську символіку зарахувати, що вони дивні, це трішки некоректно з моєї сторони буде. Але в цілому, шпалери нормальні. Я от теж думаю, шпалери нормальні. Мені, я в цілому претензій не маю до них, але, ну, типу, може все-таки не треба. Аніматянки на шпалерах — це дивно. Це дуже суб'єктивна тема, давайте чесно. Це дуже суб'єктивна тема. Для когось це нормально, для когось ні. В мене шпалери я не можу вам показати, тому що в мене на робочому столі багато різного хлама, який вам не треба бачити. Але в мене шпалери просто природа. Для когось вони дивні, для когось аніматянка нормальні шпалери, не знаю. Все-таки я зараз екіпіюю стирачку, при вас екіпіюю стирачку і стираю дивні обої. Сподіваюсь, знайдемо щось інше. Ми до це, на це дуже багато часу, до речі, вмахали на ці дивні обої. Так що нам цього не треба більше робити. Це суб'єктивна річ, максимально суб'єктивна річ, насправді. Я тут е, не можу не погодитися з цим. Так що давайте, нехай вже буде так, як є. То в нас сорок чотири хвилини, і ми закрили всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять тем. Нам ще одинадцять тем. І менша половина часу. В принципі, ми маємо встигати, якщо в теорії. Все, йдемо далі тоді. От реально, у нас немає просто стонксу. Оце дуже погано. Типу, я не, не знаю, що з цим робити. У нас немає стонксу. Може тут буде? Десь п'ятдесят п'ять. Та це говно. Бля, реально треба темп збільшувати, бо у нас часу немає, лол. Мені здається, що нам просто не прокає. Типу, це реально просто не везе. В мене стільки, в мене стільки тегів нема в Ютубі. Скільки тебе тут на оголошенні олх, Валентин з Харкова. Що це за фігня? Гарантія, гарантія, гарантія. Нічого не кажеш про гарантію. Чому? На природі не бачу нічого головне. Може тут буде щось. еф ікс шість триста, народ, бінго! Перше за довгий час. Богдан згадав за еф ікс, у нас є еф ікс. Був окей, ми, ми цей застій перебороли, дякую. От еф ікс прям реально з душі впа- камінь впав. На голову мені. Міні-ПК ігровий комп'ютер. Антон! Все, дякую, що я це відкрив, бляха. Антон у нас є, міні-ПК. Я не знаю, чому мені різко захотілося відкрити міні-ПК, але дякую, що мені різко захотілося відкрити міні-ПК. Ми закриваємо нарешті цього злощасного Антона і не дивимося більше на імена їх. Пуф, окей, дякую. Комп'ютер з триста шістдесят. Да! Домашній улюбленець! Котик, я ще ніколи не був таким радим тебе бачити. Дивіться, який класний. Дякую, котик. Дякую, кицюню, що ти попався сюди. Я максимально це по-ущербному сказав, але дякую, тваринки закриваємо. Це бінго. Я вітаю вас всіх з цим бінго. Це дуже важливе бінго, тому що ми тепер можемо не дивитися на тваринок. Оу, комп без корпусу, до речі. Забавно. З минулого бінго.
Між іншим, тема. Нам тепер треба шукати дивні обої. Дивних обоїв тут нема. десять п'ятдесят і п'ять сім п'ятсот. Це не можна перепродати, я вважаю. Але, ну, типу, це не найгірша штука, яка могла попасти. Якби це було в корпусі, я б зарахував за Stonks. Але це без корпусу. Відеокарту ти перепродаєш за тисячу п'ятсот, комплект за дві і в плюс не виходиш. Наліпку Logitech пропустив де? Так, чекайте, наліпку Logitech пропустив. Як я міг її пропустити? Я взагалі про цю наліпку забув, якщо чесно, як, як за тему. Ні, не тут. Ти мене намахав, мені здається. З наліпкою Logitech. Давайте дивимося це. Боже. ай сім сім дев'ятсот шістдесят. Я думав, що це реально хороший комп з десять вісімдесят Ti. А це всього лиш одинадцять п'ятдесят п'ять сокет. Ще й з отаким охолодженням дивним. Чифтек, в пилюці весь, я грибу. Що, до речі, дивно, температура відеокарти максимально шістдесят чотири градуси. Дуже дивно. На минулій сторінці, якщо тут її зараз не буде, може тут? Реально, наліпка, що Logitech було? Це не Logitech. Попереджаю, що... Є реально наліпка Logitech! Дякую! Чоловіч, як тебе звати? Ую! Дякую, Ую, за те, що ти підказав мені про наліпку Logitech. І це бінго! Наліпка Logitech, ми закриваємо цю тему з гордістю. Нас залишилось ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тем всього лиш, які маємо закрити. Ой, і двадцять хвилин на це. Продам ігровий комп'ютер. Полтава. Зібраний у двадцять першому році, увесь існує запчастин використання дуже мало. Безперебійник окремо в продажу, гарантії ніякої не дає. Султан. Ви маєте знайомих з ім'ям Султан? Я не маю. Що в пеклі робив це фото чи що? А знаєте що? А це бінго, тому що це сервер. Дивіться, скільки тут хардів. Все, ми закриваємо швиденьку тему з хардами, три терабайти плюс пам'яті на цьому компі є. І це прекрасно, ми це закриваємо. Дякую, Султан, що, що ти сисадмін, що ти маєш стільки хардів, ти наше спасіння. Може, ну це капець. <laughs> Ми вже, мені здається, промахалися з гарантією, тому що, ну, не найдемо вже. У нас вже немає часу стільки дивитися описів, щоб зараз гарантію знайти якусь, щось, щось таке умовно. Тут немає нічого взагалі. Вже повторяються компи. Реально нічого немає просто. шістнадцять шістдесят, ар п'ять три шістсот. еф ікс Гаран. Чекай. Чекай, це наш шанс. Це наш дуже великий... Ой, блядь, величезний шанс. Зараз може бути гарантія. Новий на гарантії, який купувався двадцять третього року. Мені пофіг, ми зараховуємо це. Це бінго. Тому що гарантія, от зуб даю. На гарантії, звісно, еф ікс на гарантії, народ. Він не поламається, звісно, але джі ті чотириста сорок, Святослав з Тернополя. Корпус добротний, товстий метал, все на гарантії, на пломбах. Да, все на гарантії, звісно. Бюджетний. Бюджетний комп БВ. Відеокарта є. Звісно, що є, бляха, тому що, тому що чому би і ні. Завжди всіх відеокарти є, звісно. Коли нам не треба цього, то тут нема відеокарт. Тобто, коли нам... Ну да, коли нам не треба, нам нема відеокарт. Водянка десять ка звучить Unreal. Я бачив пару раз. Я точно знаю, що я це бачив пару раз. Logitech знову, до речі, обої дивні. Може, тут дивні обої. Це просто місто. Алло.
Я, тепер вже стає цікавіше, тому що у нас залишилось всього шість хвилин. Тобто я не знаю, яким чином ми маємо зараз знайти це. Давайте, добре, все окей. Шукаємо ПК на природі. Нехай буде. Отак просто з виду по оголошенню треба знайти, тому що ну по-іншому ніяк. Нам буде дуже складно це закрити все. Не підходить нічого. Герой комп'ютер. Немає на природі компів. От просто тупо оформлення, будь ласка. Не ті самі аніметянки, будь ласка, мене вже палець болить крутити. Наліпка з ну, Укрпошти, до речі. Ні, тут немає просто компа на природі. Мені здається, я найбільш розчарований в цій темі. Вау, що це таке, блін? Чорна дзюра. Тут немає. Тут немає цього, народ. Просто тупо немає. Ну окей. Давайте подивимося тоді ці компи. У нас ще є чотири хвилини часу буквально. Ну ладно, ми ще хвили... я ще хвилину, я ще хвилину, народ. Я ще хвилину хочу подивитися. У нас має бути комп на природі тут. Ну, по-любому, повинен бути. Це просто трава. Це просто шпалери з травою. Я розчарований в цьому. Я дуже розчарований в цьому. Три хвилини часу. Я думав, ця тема буде одною з найлегших, просто проскіпати. Але... Не, ні, насправді ні. Всім лінь просто винести комп на природу і сфоткати його там. Ну, всім лінь, реально. Все, дивимося оці компи, тому що у нас немає часу просто. Тут є щось цікаве. дві тисячі шістсот і... Без відеокарти чи що? Як це дві тисячі шістсот без відеокарти? Ні, тут є відеокарта. ар ті екс, до речі. А ну чекай. ар ті екс яка? Чомусь про відеокарту нічого не написав. Якась ар ті екс відеокарта. Хрін його знає, що це таке, ну це напевно, що не, не Stonks. сім тисяч, десять п'ятдесят Ti, ні, не Stonks точно. Оця чорна дзюра, я хрін його знає, що це таке взагалі. До сраки, йди до сраки. Ми ж оці останню хвилину ми просто проведемо в смутку, тому що у нас немає. У нас немає кульмінаційного моменту, в якому ми знайшли б останнє бінго на останніх хвилинах. Так що, ну все, хеппі-енду не буде, народ. Не буде хеппі-енду. Останні тридцять секунд. чотири ка шістдесят еф пі ес, блядь, картинка. У нас немає компа на природі. У нас не було дивних шпалер. У нас не було, виходить, що <clears throat> все. На жаль, на жаль, я змушений сказати, що ми не змогли досягти цілі. <clears throat> І ми не, не зробили бінго повністю. Давайте подивимось, що ми зробили, що ми не могли зробити. Е, дивні обої ми не змогли зробити, тому що ми не розібралися в тому, що для нас дивні обої. Взагалі, в теорії це можна було б зарахувати, да? За дивні обої. Але, ну, ні, ні, значить ні. Ми проголосували, що це не дивні обої. Далі, де відеокарта за десять тисяч гривень і більше нема. Не було такої збірки, там, де за десять тисяч і більше не було відеокарти. То добре насправді. Комп на природі в нас не було, за це я найбільше розчарований, тому що, ну реально. Водянка до десяти тисяч, я думав, просто пощастить і вона попадеться. В цілому, у нас залишилось чотири теми, двадцять одна тема закрита. Тому таке бінго на сьогодні вийшло. У нас взагалі Щоб ви розуміли, тільки одна лінія. Одна лінія і ось так от. І все. Тож, це реально сумно насправді. Але нічого, таке буває, для цього ми і граємо бінго, щоб або програти, або виграти. Тому дякую всім, хто був на, на цьому стрімі, дякую всім, хто подивився цей відеоролик. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. Щоб не пропускати нові ролики, натискай на дзвіночок та переходи в телеграм-канал за посиланням в описі. Там є івенти, там можна знайти інформацію про ролики та про стріми самим першим, тому заходь туди і обов'язково підписуйся. Так що дякую за перегляд, до зустрічі!